Вітаю, друзі! Сьогодні я знову в Києві зустрічаюсь з цікавою людиною. Це Катерина Носач з Одеської області. Ми колись познайомились з вами саме в Києві, так? З вами і з вашим чоловіком Василієм.
Так, на виставку.
Так, на виставці.
Так, так, на виставку.
І сьогодні ми знову гуляємо в Києві і знову на виставці на території В Д Н Г. Я не міг не скористатись такою можливістю, коли ви приїхали до дочки в Київ, щоб не зустрітися з вами і не представити вас як майбутнього спікера конференції Реагро двадцять п'ять, яка пройде також у Києві у лютому наступного року. Чим зацікавив мене ваш досвід? Що, по-перше, у вас невелике господарство, так?
Так.
Ви з чоловіком одноосібники.
Так, одно.
І, і тому дуже, і я знаю, що ви ефективні одноосібники, не про, ми ж кого-небудь не запрошуємо на наші заходи. І тому розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш шлях у сільське господарство? Що вас надихнуло на це?
По-перше, ми з чоловіком ми, ну, вдвох вчилися на агронома. Ми обидві, ну, два агрономи.
Так. Так.
Ну, та й так, як у нас були вже свої земельні паї, ми вирішили починати і на своїй землі робити самі.
У вас багато землі, яку ви обробляєте?
Ні, у нас землі небагато, у нас, ну, на нашу родину, скажімо так, нашій родині паї десь біля двадцяти гектарів.
Самостійно працюєте? Ви нікого, робітників у вас немає.
Так, самі.
А це важко самостійно працювати на, хоч я розумію, що і невеликий клаптик землі треба ж обробити.
Ні, немає. Ну, це воно не важко, якщо, ну, любиш цю роботу робити, воно не важко нічого.
Так, так.
Ну, а як не дуже, то да, фізична праця вона вся тяжка.
Так.
Ну, але треба любити, щоб все, <laughs> все вспіти зробити.
Так. Я знаю, що у багатьох людей у нас в Україні є паї, і не всі наважуються самостійно працювати. Вам не страшно було починати?
Ні. Нам, якщо щось ми задумали, то ніколи нічого не страшно. Треба все, все колись щось треба починати. І треба спробувати. І тоді все вийде.
Ви обрали тему для виступу на конференції, в якій є така фраза «робити багато, але легко».
Що ви вкладаєте в це поняття і як ви до нього прийшли?
Так як у нас багато роботи завжди, то ми стараємося, щоб все було автоматизовано, щоб все було механізовано і щоб воно було легко робилося, щоб швидко і багато встигнути, і щоб все було легко, легко робити.
І навіть в невеликому господарстві можна все робити більш ефективно.
Так, так.
Так? А як ви прийшли до того, що навіть на такому невеличкому майданчику, можна сказати, відмовились від обробки ґрунту?
Знову ж треба ж подивитися, з чого можна, ну, так зробити, щоб було швидко обробляти, і щоб було легко, і щоб багато часу ще було вільного на своє якесь хобі.
То, то яка була перша мотивація? Щоб менше працювати?
Менше працювати, так, менше, ну, і людського ресурсу, щоб було менше, і з економічної, ну, сторони теж. Ну, з усіх сторін нам сподобалось, дивлячись ваш канал і канали таких же, ну а як же.
Ви, ви його також дивились, так? Да?
Вперше, що ми побачили в Ютубі ваш канал, і ми подивились все.
І якщо хтось не знає, то, то Катерина також з часом стала знімати свій канал, який, як називається?
І вирішили теж спробувати. Філософія фермера. І, до речі, це ж це ваші підписники.
Філософія фермера.
Ото ми зустрічалися на е, виставці, і вони казали, у вас дуже багато цікавої інформації, чого ви не ділитесь, чого у вас канал немає. Ну, та й так, ми вирішили відкрити і є щось.
Друзі, посилання на канал я дам в описі до цього відео. Хто ще не знайомий з цим каналом, рекомендую. Дуже багато корисного, цікавого можна там знайти.
Я все знімаю, то, що ми робимо, ото то і показую. Так як перейшли на технологію no-till, то у нас більше вільного часу появилось, і ми завели господарство.
Так.
І
Ви ще й тваринництвом зайнялись, да?
да, у нас там все є.
<laughs> Да. Чи використовуєте ви в практиці такого невеликого свого господарства якісь регенеративні підходи до вашої роботи на землі?
Звісно ж, по-перше, ну, наш регіон дуже такий, ну, засушливий, умови не дуже. Ну і тому, по-перше, це технологія, яку ми вибрали для збереження вологи. По-друге, сіємо покривні культури.
Ну і по-третє, вносимо органічне добриво.
А що саме, які органічні добрива?
У нас органічне добриво рідкий гній, свинячий рідкий гній. Він чистий, тільки розведений водою, бо деякі кажуть, що він сильно там не йде.
Так, і що ви з ним робите? Так, тобто ви,
Все нормально йде.
ви використовуєте, прям вносите на поля, да?
Ми, ми вносимо на поля і не тільки після уборки, коли нема, а вносимо і поліваємо, скажімо так, і по сходах. І по сходах усіх культур, і озимих, і навіть ми спробували і соняшника. Все нормально працює.
А, а покривні культури ви використовуєте як окреме така ланка, чи ви їх інтегруєте в якісь інші культури?
Ну, спочатку ми так думали одні покривні культури і все. А тоді ми виявили, що можна посіяти і як основна культура з покривними культурами. І тоді покривних культур убрати, і остається основна культура вже надалі.
Навіть так, да? От як ви помітили, впливають отакі підходи регенеративні, коли ви думаєте не тільки про економіку, але й про ґрунт, на якому працюєте, впливає це на продуктивність вашого господарства?
Ну так, ось ми коли ну, сіємо покривні культури, ось з основною культурою, ми ніколи добрив ніяких не даємо. Ми зовсім без добрив.
Це вам дозволило відмовитись, да?
Так. І покривні культури нам допомагають, вони йдуть ну, замість добрив. І, і органічні, ну, органічні, скажу вам, що мало добрив, тому що ну, не вистачає на, вс-, ну, на весь, ну, на всю площу, яка у нас є.
Ну і органічні добрива фактично також. Це не вистачає вже, да? О.
Ну, але ж стараємось.
А яку б ви могли б дати пораду тим людям, які то, теж мають якийсь невеличкий пай, да? Але не наважуються, не всі такі, скажу, сміливі, як ви, не наважуються самі працювати, здають десь в оренду. А може, якщо хтось бажає спробувати, це не так страшно, як ви вважаєте?
Ні, якщо є бажання, то преград ніяких.
Так.
То треба спробувати, треба, ну, треба взяти і робити, і все, і не боятись нічого.
Не боятися.
І тоді, як іще робити з душею, з любов'ю до землі, то воно завжди все вийде. Чого боятись? Ну, все одно якусь, допустим, роботу, працю якусь люди роблять, то і не бояться, все одно щось треба робити. Так і на землі.
А вам самим не було страшно починати?
Та ми безстрашні, нам нічого не страшно.
Да.
Ми все, що надумали, все пробуємо, все йдемо вперед і все.
І не боїтесь помилок?
Нічого ми не боїмося, ми як, ну, якось ми з чоловіком якось так <laughs> спарувалися, що ми що надумали, то йдемо вперед і нічого не боїмося. Навіть не думаємо, що там буде, чи вийде щось, чи не вийде, чи якесь там щось.
Ми надумали, пробуємо, а там воно само вже, ну, видно, виходить, не виходить. Ну, а якщо робити з любов'ю, все вийде.
На ваш погляд, чи є перспективи у таких маленьких господарств в сільському господарстві України? Чи вони конкурентні з великими агрофірмами? Так.
Якщо коротко, то є. Якщо робити, підібрати,
Чому ви так вважаєте? Бо деякі думають, що великі тільки мають перевагу, тільки великі господарства, у них технології, у них гроші, у них техніка. А які переваги є у маленьких господарств?
хто робить, у всіх є перспективи.
Можливості є у всіх, так?
Можливості є у всіх. В першу чергу треба підбирати технологію, і треба робити, і все, все буде.
А з якими труднощами от стикаються саме маленькі господарства?
Ще ось у нас навіть є такий приклад. Чоловік перший раз взяв свої, свій земельний пай і вирішив сам обробляти. Він ще не знає, що треба, як треба. У нього немає ні практики, ні знань, нічого. Він все приходить, ну, і питає. Ну і це добре, що він питає, він навчається так, він, ну, дослухається до чогось і робить, і ось посіяв тепер свої вже паї і буде збирати свій урожай.
Так, навчаються. Ну, ви ж теж так починали? Вчилися, питали, їздили на виставки.
Тоже так, нам і не було кому підсказати щось, а ми їздили так. Ми шуршали інтернет, їздили на виставки, слухали і дивилися всіх каналів, ну, де вже перейшли по no-till працювати. І так вчилися, і робили деякі експерименти на своїх полях. І так, так придбали собі.
Щоб ви могли б поділитися лише одним якимось секретом легкого і ефективного ведення невеликого господарства. Який би веде це був секрет для вас?
Який секрет?
Так.
А може він і должен остатися секретом?
Поділіться.
Коли працює родина, коли все робиться разом, то це набагато легше, звісно ж. Ми з чоловіком як почали разом, так і працюємо разом.
Це
Так ніхто не зробить краще, чим ви самі собі зробите.
коли нема робітників, з одної сторони, ніхто не допоможе, але з другої сторони, не, нікого не треба заставляти, да? Нікого не треба мотивувати. Самий кращий мотив, коли ти працюєш сам на себе. Так?
Працюєш сам на себе, і я ж кажу, ніхто не зробить краще, чим сам. А тим більш нас двоє.
Та й, да, разом ми сіла, да.
Оце сила, да? А коли ще, <laughs> так, а коли ще е, дивитесь в одному напрямку, да?
Так, да.
Це подвоює результат.
Коли вдвох, то завжди, завжди легше, звісно ж. У нього своя думка, у мене своя. А потім вибираємо, що, як, де робити, щоб, ну, щоб все було на краще, щоб все було легко робити, щоб швидко, багато.
Чи можете ще сказати про легкі і прості рішення, які ви використовуєте у своєму господарстві, які допомагають вам?
Ну, для цієї технології багато не треба техніки. Одна сівалка, яку ми взяли, і то вона не для no-till, але ми її переоборудували, і все легко працюється в будь-яких умовах.
Ви розкажете про неї ще більш докладно, про яку сівалку?
Так, так, я більш докладніше розкажу, розкажу вже на конференції. Це сівалка «Алігатор». Може, хто і знає, може, у кого і є. І тоді це Олександра Дмитрука.
Це Олександра Дмитрука, так?
Так, так.
Да, це дуже цікавий інструмент. І він, хоча зроблений для технології Овсінського, а ви зуміли самостійно її переробити для банкерну сівалку для no-till, так?
Так, так.
Дуже, теж, друзі, цікавий досвід. На каналі Катерина його також показує, дуже багато є цікавих відео. І всі, хто до мене звертаються, як почати на невеликій площі, я завжди прикла... відсилаю до вас.
Да, багато дзвонять, багато питають, і переоборудують теж так само.
І я думаю, що ваш, чому я запросив вас виступити на конференції, тому що я вважаю, що ваш досвід буде великим натхненням і для невеликих господарств, яких у нас дуже багато в Україні.
І...
І вони зараз, як ніколи, також мають велике значення для того, щоб наш народ виживав в цій складній ситуації, коли йде, йде війна і коли дуже непросто всім. І я думаю, всі, хто прийде на виступ Катерини, знайдуть для себе багато цікавого, в тому числі і не тільки маленькі господарства, і великі, бо ті регенеративні практики, про які ви зараз скромно так <laughs> розповіли, вони також заслуговують на увагу.
Да, я вже готуюсь до конференції і тільки можу наброски так, ну, на...
Це у вас вже на, на, наброски якісь. Про що будете розказувати в своєму виступі?
ну, розкажу з того, що починали, що нас до того спонукало, якою сівалкою починали, що, яка у нас була перша культура, як ми її сіяли, Це взагалі дуже <laughs> така інтересна буде тема. Тоді, як ми почали сіяти покривні культури, як виявили про ріпак, дуже цікаво. Потім, ну, у мене дослідів, які ми заклали, які іменно ми оце побачили, це я вже все докладніше розкажу на конференції. Це в мене тільки так. Ну, і так, і про господарство трошки розкажу, і про своє хобі, на яке теж треба, щоб часу було.
Буде що послухати, я відчуваю. Вже, вже є час.
Ну, звісно ж, починає з технології, далі і далі, це ми все, все це вспіваємо.
Можна поєднувати. Це і можливості і зайнятися тим, що подобається, появились, так?
Так, так, є і час, і можливості, і бажання, і все є. А як є бажання, це, це все буде.
Добре.
Тому так,
Чекаємо з нетерпінням вашого виступу.
так, буде цікаво. Так що приходьте, особливо у кого е, там малі фермери, одноосібники, ну, без різниці. Приходьте і послухайте, візьмете щось для себе, щось цікаве, введете в своє господарство. Та й буде все легко робитися, спините багато і все легко.
А саме головне, ви що отримаєте, я відчуваю, це натхнення, яке Катерина заражає усіх, хто навкруги її.
Натхнене це сто відсотків.
Дуже дякую і бажаю вам гарного виступу на конференції.
Дякую. Дякую вам.
До зустрічі на Реагро двадцять п'ять.
До зустрічі.